Ух ти, а що, що то таке? Що то таке? На фрикціон давить навіть. Так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. Ну і як завжди, за карасьом. І ви подивіться тільки на це. Нікого. І що це значить? Є два варіанти. Або нічого не клює, це перший варіант, або другий варіант, це ніхіра не клює. Ну, але давайте пройдемося, спробуємо тут все ж таки когось знайти, ну і тоді робити якісь висновки. Погнали! Фух, блін, я от не знаю. Я вже його тут тащу досить. Так, я його вже трошки, в принципі, втомив. Надіюся на то. Але ще от виходити він не хоче. Лунка моя тут така, не сказав би, що прямо аж. Оба! Yes! Yes, друзі. А тепер можна і чуть-чуть ай, роздовбатися. Опа. Фух.
Вимучив трохи.
І от дивіться, зараз покажу вам. Лісочка, мормишечка. Ось, на що я його зловив. На що я його зловив. Ось така от міні-мормишечка, лісочка. Тут у мене, здається, нуль дванадцять. А ну давайте в коментарі, друзі, його вагу. Фух.
Так, друзі, дивіться, якась покльовочка, щось ніби піднімає легенько. Бачите? Пробувати засікти. Чи почекати ще трохи, ану. Не похоже на дрібну рибу. Похоже на гарного карасика. Тільки щось він, як бачите, не може наважитись. Оба! Є хтось. Ух ти. Ого. Ого. Ого-го. І досить непоганий карасик, я так зрозумів. Може ще й я то роздовбати роздовбав. Ох ти. Дивіться, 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 що пішов. А ну-ка, на. Зараз почищу трошки. Пробую його на катушці. Обережненько підтягти. Так. О, вже по... позамерзало, як я тут роздовбував. Так, ну, хто ти, де ти? О, дивіться, який карасюшка гарненький. А? Таке, да. Таке я, друзі, їх знайшов. Коробчик, карасик. Зараз будемо тут і облаштовуватись. Щось дивіться, не знаю, щось так шукає, як. Ну, надіюсь, не плотвичка, звісно, але дуже похоже на ню.
Не видно рукавиці, затулив камеру. Бачите, як довбе. Плотва, напевно. Підійшла плотва. Оба, та ну нафіг, ні, не плотва. Що це таке? Окунь чи що? Ще й дивіться, як б'ється. Я щось взагалі не пойму, я такий покльовок в житті не бачив і не можу дістати, дивіться. Що це таке? Що за нафіг? Нічого не пойму. Дивіться, який карасямба. Він забрав ще ту вудочку. Дивіться, який клешень. Та так як плотвичка, бачили, як постукував? Капець. Так, ладно, треба буде зараз розпутувати. Таке да. Таке рибки тут. Я гарне місце знайшов. А покльовка то яка. Я ж кажу, я думав, що це якась плотвичка стукає. Це наш улюблений карасик. Тепер треба розпутати. Так. Ти йди назад в свою лунку. Опа. Опа, дивіться, там вирівняло. Що? І тут карась, да? Оце да. Попав на роздачу. Тихо, малий, тихо. Тихо. Тепер його дістати, воно вже попримерзало все. Опа. І дивіться, і тут карасюга гарний. Ху-ху-ху-ху-ху. Оце то да. Пішов кльов.
Так, дивіться, щось там дзибає легенько. І що, і тут, чи що? Щось поки що не зрозуміло. Хто у нас тут? Опа, ух ти ж йо-моє. Прогавив, ні, не прогавив. Де сюди, малий? Ух ти. Ух ти. Ух ти. Ух ти. А що, що то таке? Що то таке? На фрикціон давить навіть. Фух, дивіться ну. Ви тільки подивіться на цього корочомбу, йо-моє. Дивіться, який квадратнющий, йо. Я тобі кажу. Це то карасик. Мощніший, як ви бачили. Так гарно задерший. Я щось думаю, треба розбуритися більш детальніше тут і собі спокійно сидіти, ждати покльовки. Я щось так думаю, що ей, саме краще це тут місце, бо я вон там, бачите, розбурився, поставив і сижу, очікую, дивлюся, де будуть кращі покльовки. Поки що вони саме в цьому місці. Ну, приблизно тут, де він більше активність, я знайшов. І зараз будемо все зносити сюди. І чуть-чуть краще розбуруся.
Так, ще, друзі, трошки, думаю, зараз розбуруся. Ось це місце. І, в принципі, сяду. Та й буду вже сидіти. Відпочивати, так би мовити. Ну, думаю, в принципі, цього достатньо. Зараз ще позношу сюди вудочки і будемо сидіти, ждати покльовки нашого карасика. І так, кригу, як бачите, я прибрав, а замість криги зараз трошки присиплю сніжком. І ось такий от невеликий отвір, так би мовити. Ідеально. Тут теж трошки зараз. О, отлично. Бачили, задерло. О, це вже не пліточка. Це вже ні. Оп-оп-оп, тихенько. Ух ти. І хто у нас? Карась по-любому. Чую по рибках. О, дивіться, ну, то ну нафіг. Це що, не карась чи що? Не зрозумів я нічого. Абсолютно. Зійшов. Прямо під лункою. За край. Зараза. <laughs> Взяв за край губи. Прямо під верхом тільки побачив. Ай. Шкода, шкода, друзі. Але нічого.
Ну, давайте попробуємо. Опа. Ще тут когось спіймати. А так гарно задер, ви бачили. Така гарна покльовка і, на жаль, погано засікся. Отлично. Ну що, друзі, отак от виходить, що ще я декілька карасів зловив, але, ну, блін, така риболовля. Коротше, йдеш, довбеш, ставиш вудочки, переставляєш, де карасик є, буває клюне, пробуєш роздовбувати, і він втікає. Тобто отак ще обходив я досить довгий кілометраж, так би мовити, зловив ще карасів. Ну, в будь-якому випадку рибалка сьогодні вдалась. Кому відео було цікаве, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей.